Вітаю всіх! Продовжуємо проходити кампанію Роланда в ігрі Герої меча та магії два. Наразі будемо розпочинати проходити сценарій номер п'ять «Перелом війни». Нам тут пишуть, що наші суперники об'єдналися проти нас і знаходяться неподалік. Ми повинні контролювати всі чотири замки. Ну що ж, давайте знову підемо з гномами на ці замки. Так, один із союзників. Ага, перейшов до Арчибальда. Три ворога. Зрозуміло, тобто по кожному куту у нас вороги. Угу. Що особо у нас тут не сильно героями можна закинутися, да? Тому давайте якомога швидше переходити. Так, сюди я, напевно, разом з ними... Чекай, чекай, в мене ж тут десь є ці гоблінці, так. Хай будуть, не буду я брати поки що големів. Я піду відразу на моїх помічників. чотирнадцять. І давайте. Так. Знову карта невеличка. Підекономлю трішки кошти. Так. Артефакт цей, наскільки я пам'ятаю, не дуже такий собі важливий. Тут ресурси. Так, давайте дивимось далі. Зовсім маленька карта. Так, гільдія. Давайте, напевно, на гроші. Ліземо на гроші, на лісопилку. Ось як я вдало зайшов, якраз саме те, що нам потрібно. Знову гномики, це круто. Мужички ці теж хай будуть. Так, а може і варто взяти ще одного геройчика. У нас дванадцять тисяч. Напевно, варто. Що хтось має ще збирати, беремо тебе. М? Так, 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 почекайте, дайте гляну. Да, нам в цю сторону треба. Так, почекай, а... Добре, шуруй сюди. Якомога швидше. Так. Тут деревина, сірка, дорогоцінні камінці. Так, і кристалики. Ох, як добре, подивіться, у нас гноми охороняють саме те, що нам потрібно. І сюди. Це, напевно, нам паладин.
Навіщо нам той паладин? Хоча він один, може і варто було на нього напасти. Е, так, для книжки вистачило одної сірки. Ми зараз її здобудемо, але спочатку... Так. Чи піти на цього паладина? Ну, купа ж гномів, чому? Вже не справлюся. Йдемо на паладина. Так, йдемо на цього паладина. тридцять чотири гнома, п'ятдесят здоров'я. Я думаю, що однозначно справимось. Це що таке? Всі живі, ясно. Живі не треба. Так, ти далеко йдеш? Ти далеко йдеш. сімнадцять. Ну, ладно, треба було раніше йти, він дойде до наших гоблінів. Ну, ладно. Помилка моя, нічого, я думаю, ми її, цю помилку якось оминемо. Зато у нас зайвий дохід деревини. Так. Забирай, ні-ні-ні, не треба сюди йти. Кристалик є. Ось там сірка зверху. Якщо встигну, буде просто ідеально. Супер. Кістяний дракон. У мене хто є тут? Чекайте. Почекай, почекай. Е, ні, тут немає. Зараз я прийду сюди своїми героями і заберемо. Це дуже важлива річ. Так, книжечка є. І наступному ходу. Е, так, я от тільки думаю, чи покраще так, ти забери цих гномів. Що тут за заклинання? Антимагія взагалі шикарно. Так, сюди. Е, сюди зараз прийде, але піди віддай, будь ласка, всі війська. Тепер е, можна, звісно, ще й цих і цих зробити все-таки. Як на мене, то це краща ідея. Покращити ми і так, і так зможемо, але зато у нас військ буде побільше. Ось п'ять рівнів, нехай уже розкачуються. Добре. Тепер ти віддавай. Це у нас таке. Священних заклинань. Так, я просто отак зроблю. Цих якраз. А, отак, да. Деревина нехай буде.
Так, ну все, з драконом ти підеш зараз, я думаю, справишся. Тож давай іди забирай, тобі магія знадобиться. Ти теж піди візьми. Логістика, ще краще. Ти магія. Ну і підемо сюди. Так, що в нас тут по днях? Перший день. Шикарно. Просто шикарно. Якраз вчасно ми сюди підійшли. І зараз ми їх покращимо. Ось так, власне, тут у нас залишились тільки непокращені големи. Але у нас вже є ось така армійчка. Це дуже круто. десять би я не побудував тих, ну і нічого страшного. Дуже мені потрібні. Так, волочи сюди. Іди бери підкріплення. Так, сюди, сюди, сюди і сюди. А ти тут будеш. Так. Забираємо, звісно, костяного, сто п'ятдесят здоров'я. Я думаю, ми зараз тут... Е, куди? Давай цих прикривати. Так, куди летиш? Вбив таки одного мага. Ну, пташку вбив. Нічого собі, ти що такий живучий? Ну, там було за що битися, здається, чотири чи п'ять знань. п'ять. Прекрасно. Так. Ходімо вверх. Ходімо вверх. Тепер ти йди сюди назад. Треба все ж таки тримати марку. Так. Треба, щоб хтось оборонявся. Хоча... Так. Ти подивися, негідник. Придеться повертатися. Так, я зараз ще ось це зроблю. Так, стій тут. Втік. Куди ти втік?
Так. Привіт. Так, ну нам треба тут по-любому скупляти якісь вежі, робити що завгодно, щоб ми могли міцніше стояти. Давайте робити ці вежі. Я думаю, вони точно зайвими не будуть. До речі, отам внизу стає дуже велика кількість гномиків. Зараз ми їх візьмемо. Тут якраз немає червоного гравця. Якщо він прийде зараз до нас, буде дуже добре. Гномики є. Давай сюди пташенятко. Клац. Клац. Добре. Їх три. Один. З поселенням розібрались, тільки куди герой дівся, я не знаю. Черепушки? Черепушки. Так, тоді можна пробувати отак, напевно. Потім особливого немає. Він десь поряд. Я не знаю, правда, куди він дівся, десь навколо скелі побіг, але нічого. Давайте заберемо гномиків наших. Так. Тисяча монет. На жаль, тут нічого нам не взяти. Хоча канал, давайте це візьмемо. Будемо захищати наше поселення. Так. Сірка є. Що тут ти нам пропонуєш? Нормально. Нормально, блискавка. Так, тут. Тут у нас уже є чимало чим оборонятись. Ага. Давай добудовуй. Големів не чіпаємо, а пташок можна взяти. Я захищаюсь. Так, червоний кудись побіг, нічого страшного. Так. Хай собі там бігає. Його поселення у нас під наглядом, так що решта нас не цікавить. Захист я собі який-не-який влаштував. Чесно кажучи, големів би покращив. Давайте їх... А, у нас немає монет.
Ще один такий хлопака. Захищаємось. Так, ну він там все збирає, я розумію, но це нічим не зашкодить. Так. Для червоного пісня вже вся відспівана. Чекай, це ж у мене покращені гноми? Ну да. Так, колодязь. І пробую цих взяти. Завершую, може приєднаються. Приєднались, але тим не менше. Так. Ага. А ось тут гарний артефакт є. Прекрасно. Артефакт — це атака. Тепер ти. Ти тут захищаєшся? Ні-ні-ні, чекай, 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 чекай. Давай тебе все-таки поставимо в захист. Хтось мусить тут бути. Навіть отаку вежу зроблю. Я думаю, знадобиться мені ця вежа. Так, тут все добре. Охороняєтесь. Так. Стій, стій. Так, ще краще буде. Так, на жаль, карта маленька. Так, куди далі? Туди десь пішов червоний, я думаю, там вони залишаться. Беремо ще цю скриньку. Класна скриня. Так. Відкриваємо карту. Так, ось тут іще можна, до речі, взяти. Можна просто сюди побігти, да і все. Чекай, це що, весь червоний? А, я думав, <laughs> що я його винищив. Нічого собі. Так. Оце то я трошечки, конечно, дав. Так, давай. Ага, големів не можна. Ну, давай, грошенята якісь нехай тікають. тринадцять. Сюди вас. Вас забираю. Так, а де тут була? Давай сюди. Якщо встигну, буде добре. Стоп, стоп, стоп. Ось тут іде червоний позаду мене. Зі всіма кучами. Але я все-таки спробую піти на поселення.
Все ж таки потрібно захоплювати замки. У мене сто гномиків, щось, я думаю, я зроблю. Так, блискавка, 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 давай сюди. Так, ти що можеш? Щось можеш. М? Ну, хорошо. Так, давайте це дрібоття. Його треба зносити, воно далеко бігає. Так. Іди сюди. Як шкода, моралі немає. Зараз ми тут залишимо двері відкритими. Цих шість, це, звісно, не слабо. Чотири. І одного мага мені винес. Куди, куди ти, куди ти? Негідник. Що тобі поганого зробили вони? Я відлічу зараз цю пташку, не буду псувати. У мене більше, ніж достатньо мани, чому би не використати все те, що використовують проти мене. Так. Сюди не встигаю. Заходимо, дивимося, що тут. Е, так, гільдія перша, стрілочка, швидкість. Е, набираємо просто всіх, кого можемо. Так. Всього одного нехай тут стоїть. Так. Цей куплений. М? Іду сюди, звісно. Ще кусочок беру їх. Так. Ось іще є гномик, дуже добре. Підемо зараз в цю сторону. Тут є гноми. Так, а сюди до мене ніхто не спускався. Ось там він, я його бачу. Іди сюди. А, стоп, це ж... От я болван. Це ж гномів покращувати тут. Трішки помилився. Ладно. Так, поселення виросло, тепер сюди. Я не дістаю, но, можливо, ти дістанеш. Так, якщо ти станеш сюди, тоді не дістанеш ти, да? Ні, ще дістаєш.
Так, давай це. Більше, в принципі, нічого не треба. Знання нам відразу мани не дадуть. Зараз поєднаємо все це. Прекрасно. Прекрасно. Так, сюди ми не дали пройти. Що в мене є такого? Антимагія. Прекрасно. Чекаємо. Постріл. Ось так, о двадцять п'ять. Бачите, обкидалися ми. Давайте так, я розумію, що тут, але він зараз по-любому буде бити цих чаклунів. Я їх буду захищати. Ай, з удачею це погано. Відразу двох втратив. Тепер я дещо зроблю. А, почекайте, а що в мене немає поспіху? Це біда. Давай сюди. Пташку і втік. Шкода. Я думав, все ж таки доб'ю. Ну, ладно. Завершуємо. Так, він там в тому куточку, його треба там якомога швидше затискати. П'ятірка нехай буде, що зробиш. Големів передаю. Хоча, може, краще големів взяти з собою. Йди сюди якомога швидше. Зараз тут треба перестрівати. Все, а ти шуруй сюди. Чим швидше. Три поселення ми захопили. Стій, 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 там не виходь звідти. Ти сюди не йди. Так, я думаю, що треба кинути сюди, а тоді, якщо що, повернутись, чи просто взяти і напасти. Так, все ж таки добре, що нам допомагають гномики. Ну, ходімо. Треба зараз ось цього зупинити тут. Так. Давайте вас. Успіх. У мене, на жаль, нема нічого, окрім... Щоб ти не поспішав. Давай сюди, підходь. Навіть не знаю, кого вдарити. Ну, когось треба однозначно.
Не закам'янили. Дуже добре. Так. Та оцих трошки гризнемо. Так, вони даже знищили мені мою одну пташку. Три киш. Ну, зараз ти все одно роздуплишся. Куди тобі діватися. Так. Угу. Давай сюди, там уже походили. Так, цей не втік. Можна було б тут, а можна пробувати далі йти до поселення. Вдруг там не дуже багато армії, можливо, зразу прибрати. Дві тисячі монет нехай буде. Ходімо сюди. Там он ще один герой. П'ять гідр. Так, п'ять гідр. Ну що ж, мана, звісно, мана. Жбурляємось, добиваємо це дрібоття, просто щоб сто п'ятдесят чотири гномика. Ну це взагалі круто. Гномики, може моральку кинете? Не хочете, да? Давайте так. Одиничка. Можна одиничку. От якби у гномиків моралька було би крутіше. Так. І ж звідси. Продовжуємо далі винищувати гідру. Дві штучки залишилось, дуже добре. Ну, виходь, гідра, сюди. Що там заховалася? О, десь була неприйнята магія. Так, ну, чесно кажучи, завдяки тому сувою у нас з вами куча блискавок. Так, я за тобою не піду, але в поселення я зайшов. Магія є. Є, все супер. Значить, зараз відродимо магію і покотимося далі. Давайте навіть третю магію зробимо. Красна молитва. Так. Е, в цьому поселенні щось є, що можна придбати? Звісно, є. Пташок. Парочку.
Так, е, я не знаю, големів, да, я големів взяв. Я не буду брати їх тими. Ну, як бачите, місія у нас просто коротенька. Все? Це ти там заховався? Ну, ходь. А четверту гільдію можна зробити для цікавості? А, ні, це не тут, чекай, чекай. А, ну яка різниця? У нас нуль камінців. Іди сюди. Даю тобі ще підкріплення. Так, е, големи. У вас, ну, п'ять якось зовсім не смішно. Від прокляття. Так, ну що? Всякий випадок, а то вдруг там якась дичина буде. Привіт. Так, ось така у нас коротенька видалась місія. шість три у варвара, купа лучників. Кого будемо бити? Та отак будемо бити. Нормально. шість. Хороші ці міцні істоти, що там говорити, давай підходь сюди. сто п'ятдесят чотири гномика ми зібрали, це взагалі круто. Біжимо сюди. Так. Давайте цього добивати. Собаки у нас. Ох, який ти. Так, а що там ми можемо зробити? Да, можемо дати тобі швидкості. Хто кого перебіжить. Ага, ти все-таки, да? Ух, як побіг далеко. Нічого. Клац. Та, отак, получив. І сюди. Капелюшечку живе, но ми добиваємо. Ось так, власне, знищили ми останнього суперника. Давайте тут. Да, коротенька місія. Ну, нічого, нічого. Я думаю, попереду в нас очікують ще не одна. І проста, і складна місія. Ну, а зараз давайте завершувати.
Я узнал, что вы отклонили предложение Арчибальда перейти на его сторону. Благодарю вас. Можете быть уверены, что ваша служба будет вознаграждена по заслугам. Но помните, что злобный враг не дремлет. Только что я получил сообщение от гильдии магов с просьбой о помощи. Почему-то Арчибальд разгневался на них и послал большую армию, чтобы примерно наказать их. Однако они предпочли не сидеть сложа руки, а обратиться за помощью ко мне. Я отправил вам все, что мог собрать за последнее время. И теперь надеюсь, что вы сможете защитить гильдию магов от ярости темных сил.
Отже, сценарій номер п'ять пройдено. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.